Привіт!
Емілі, маленька, час готуватися до сну. Але для початку потрібно сходити на горщик і почистити твої зубки. Молодець, а тепер ходімо чистити зубки.
Ні-ні-ні, я сьогодні не хочу чистити зубки. Я хочу гратися.
Емілі, так не можна. Давай я тобі покажу, що буде з твоїми зубками, якщо їх не чистити.
Мені дуже цікаво. Давай.
Подивись, це наші зубки, поки вони білі і чисті. Але за цілий день ми вживаємо дуже багато їжі. А ось так, Емілі, виглядає ротик, коли ми поїли. Подивись, скільки їжі застрягло між зубів.
О-о.
Якщо зубки не почистити і не прибрати залишки їжі, утвориться карієс, і зубки будуть боліти. А ось так, Емілі, виглядають зубки, які не чистили.
Ой-ой-ой, а що це таке чорне?
Це карієс, Емілі, такі зубки будуть боліти, і їх обов'язково потрібно лікувати. Зубки потрібно завжди чистити.
Ой-ой. Ні-ні-ні, я не хочу такі зуби. Я краще буду їх чистити, щоб вони були здорові.
Ема, а ти чистиш свої зубки?
Так.
Дивись, що у мене для тебе є. Така гарна рожева щіточка і така дитяча паста. Подивись, а це ж гонщик щенячого патруля. Давай ми відкриємо пасту. Видавимо зовсім трішечки пасти.
А ти допоможеш мені почистити зубки?
Звичайно, Емілі, відкривай ротик. Зараз ми гарненько почистимо твої зубки, щоб прибрати всі залишки їжі, щоб в тебе ніколи не було карієсу і твої зубки завжди були білі і здорові.
Тепер мої зубки чисті.
Так значно краще, Емілі.
Супер.
І ви, дітки, теж не забувайте чистити ваші зубки.
Пока.